Друзі, вітаю! Росіяни перекидають техніку з Ленінградської області на Україну, на територію нашої держави. Росіяни кричать, що їм погрожують нападом прямісінько з Європи, але тут дещо <laughs> не сходиться, і зараз поясню чому. Ну і Штати почали шантажувати Європу. Мовляв, зупиніться купляти російську нафту, російський газ, а тоді ми введемо санкції. З однієї сторони, це виглядає, ми ніколи не введемо санкції, а з іншої сторони, це виглядає як непоганий тиск на Європу. Хочете санкцій? Давайте вводьте перші. Нам ця історія вигідна. Головне, щоб цей каток почав їхати. Давайте, плюс заява Мерца, плюс в Мерца опозиція з'явилася, яка каже, мало помагаєш Україні, пане Мерц. І нам це теж подобається. Кажуть, додай чотири з половиною мільярди для України. Взагалі ідеальна опозиція, це зелені. Причому я зараз не про гроші, а про партію зелених Європи, Німеччини. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в українському політикумі, що відбувається в переговорах. Друге, попрошу зробити донат. Нам треба останні там шістдесят-сімдесят тисяч. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень, щоб пошвидше закрити цей збір. Крайній донат в цьому зборі, будь ласочка, покладіть, дуже вас прошу, щоб я вже міг запустити проплати. У нас два батальйони на Донбасі, група Тімура, легендарна група. Ми купляємо дві автівки, ми з вами купляємо реби, ми купляємо старлінки, ми купляємо суперреб Квертус, ми купуємо е- мобільний комплекс диких шершнів, щоб швидко і багато знищувати окупантів. Одним словом, мільйон чотириста, не хватає шістдесят-сімдесят тисяч. Тому, будь ласка, прошу, зробіть донат, підписку, а я починаю. Медведєв починає кричати, що ось Захід готує напад на Росію, причому готує підло, як це колись робили і думали, хотіли робити німці, прямо зайти з Фінляндії. Правда, німці зараз заходити <laughs> ні звідки не збираються. Німці просто закликають, давайте проаналізуємо, що відбувається. Німці кажуть, давайте без штатів порахуємо, зможемо воювати, не зможемо, які реальні сили. Бо німці кажуть, штати не хочуть з нами зараз, в них є свої виправдання, в них є дуже багато пояснень, чому вони не допомагають так, як би могли. І Мерц вийшов і розводить руками, каже, давайте робити реальну оцінку, базуючи, що штатів може не бути. І його почали критикувати зелені, кажуть, це все добре, але Україні треба додати грошей, чотири з половиною мільярди треба точно досипати Україні. Нам така позиція подобається, зелені ідеальні, молодці, чотири з половиною так чотири з половиною.
От зараз такі опозиції є в Європі, не всюди вони пропутінські. Для прикладу, Норвегія, там теж практично всі партії виступають по більше грошей Україні, тільки одна маргінальна, в них проросійська, зрозуміло, там місцеве О П З Ж, то в них рейтинг нуль цілих два відсотки. Чому? Тому що сміливі, розумні, глибокі, освічені громадяни. І тому в маргіналів оцього місцевого О П З Ж, там партія миру і добра називається, ну от, власне, в них рейтингу й немає. Точно такі ж свідомі виборці і в зелених, і кажуть, більше грошей Україні дати треба. І тому Мерц, який зараз розкладає карту Європи, як же захищати цю Європу, дійсно його підпирають непогані політики, які просять дати більше Україні. Нам це подобається. Але повертаючись до Фінляндії, де Медведєв каже, що тут же ж готують напад фінські фашисти, да, типу ось так. От. Але щось Росія веде себе інакше. Росія маскує за цими заявами свої гріхи. Ну, наприклад, Росія зараз за чотири місяці сто двадцять тисяч разів глушила цивільні рейси джі пі ес. Просто закривала очі, щоб вони розбивалися. Добре, що пілоти вирулювали, все нормально. Але Росія не тільки фон дер Ляйн політичному керівництву Європи глушила, але й глушила звичайним людям. Просто щоб вони розбились для сміху. От забави такі в росіян, знаєте? Вбити когось, згори скинути, просять подай руку, ки-, кинути його донизу, додолу. Ось така Росія, нація вбивць і фашистів. І зараз вони якраз таки кажуть, ой, Фінляндія нападає. Але це брехня. Ви глушите з-, зв'язок, ви глушите джі пі ес, щоб літаки там падали. Ось це ви прикриваєте. Друге, що ви прикриваєте, це продовження війни в Україні. Ви хочете далі тут вбивати. Ну, кричите, що нападають на вас, щоб перед Трампом бути добрими, миленькими зайчиками. В той час, коли в самих по локті руки в крові. І начебто нападає Фінляндія, а з Ленінградської області, яка межує з фінами, вивозиться військова техніка. Б М П вивозять, броньовики вивозять, навіть там вплоть до такої дирявої техніки типу їхніх УАЗів. Вивозять все. І на Харківщину, на Курщину. Якраз таки в сторону фронту з Україною. Тому ця брехня, ця балалайка російська, яку вони там намагаються закручувати Трампу, це брехня, це не працююча історія. Реально Росія хоче агресії, і це треба показати Трампу. Він же сьогодні зранку казав, що буде другий, третій етап. Давайте, вводьте, вони перекидають техніку, щось не пахне перемовинами, не пахне миром. Росія далі закручує ось ці історії. Вони хочуть крові, і Трамп повинен натиснути. Але Трамп каже, можу натиснути, от, але для цього треба, щоб Європа ввела санкції, зупинила повністю купівлю газу і нафти з Росії.
Європа, яка вимагала санкцій від Штатів, і от Мерц каже, ми без Штатів не зможемо воювати, але треба думати як. А Трамп їм каже, дивіться, ви хочете, щоб тільки ми платили за санкції, а візьміть і ви зробіть щось. Зупиніться купляти їхню газ і нафту. Раз. Такі санкції, які Штати ввели на Індію, введіть теж на Індію і на Китай. І тоді Трамп каже, і тоді ми зверху ще докладемо їм два ляща. Не будуть розуміти росіяни, що відбувається і що треба робити, що треба зупинятися. Здавалось би, ідеальна історія, тому що, ну, давайте європейці. Європейці зараз почнуть петляти. Трамп скаже, ну от, вони не роблять, ми не робимо. Тому тут зараз ось такий, значить, вибір в нас непростий. Треба пихнути цей камінь, щоб він покотився з гори. Бо зараз виглядає, мовляв, ну окей, Європа не вводить санкції, це ж війна на їхній території. Ну тоді й ми не будемо вводити, а чому нам що? Більше треба. І тоді санкції можуть зникнути як явище. Тому нам зараз треба дуже хитро, мудро, ну от, зіграти, щоб маховик закрутився. Тоді Штатам скажуть європейці, і ми скажемо, ну слухайте, вони свою умову виконали. Купують в Європи, там є норвежські енергоресурси, є Катар, є Північна Африка. Енергоресурсів в світі вистачає. Питання, кому ви наповнюєте бюджет. І все. І тому зараз потрібно визначитися. Для того, щоб європейські політики не казали, що Трамп поганий, не хоче санкцій, почніть із себе. Бо теж сьогодні кажуть, ну ми закриємо лазівки для «Газпрому» і «Роснефті». Так а чого ж ви? Ми тут чотири роки стікаємо кров'ю, а ви з бензоколонки тихенько собі вивозили енергоресурс? Друзі, так теж не піде. Треба приймати рішення. І рішення треба приймати серйозні. Бо якщо ви не хочете, щоб війна доїхала до ваших кордонів, то треба зупинити заправку двигуна російської машини військової вашими грошима. Тому що російська військова машина їде на євриках сьогодні. І на юанях, це теж правда. Але євро там більше. Тому, друзі, давайте зупиняти, щоб воно не доїхало до вас. І треба приймати серйозні дорослі рішення. Бо поки Росія грає і імітує, ой, фіни нападають, а насправді нас тут знищують. Європа мала прийняти рішення. Трамп зараз все поклав. Давайте, баш на баш. Приймаєте ви, приймаємо ми. Головне, наша задача, щоб вони не розійшлись по куткам, нічого не зробивши. Потрібно дійсно нам першим зробити цей крок.
Це перше. Друге, ну, тому що в нас же ж теж, ми ж можемо відмовитись від російського газу, але цього не робимо. Тому що багато хто на цьому заробляє. На свій газ теж перепродують кілька разів, не розвивають добуток. Американці приїжджали на море, хотіли видобувати, так ні. Була в нас прем'єр-міністерка, так вигнала з найбагатшим олігархом. Розумієте, треба зупинити цю корупцію на російському газі. Чому російський газ люблять наші політики і чиновники? Тому що він солодкий, це ж завжди кешбек в кишені. Європейським політикам теж кешбек в кишені. А тепер уявіть, що цей кешбек не йде, скільки російських проросійських партій в Європі б збанкрутувало. Ле Пен без шапкою біля Ельфової башні б сиділа і попрошайничала разом зі своїм бордело. Альтернатива для Німеччини ходила б і сосісками на базарі торгувала, замість того, щоб розказувати, як служити Путіну за німецькі політичні можливості. Де б Меркель була, Шрьодер і багато інших так званих проєвропейських політиків, які насправді служать Путіну. Орбан, Фіцо і решта російських покидьків. Тому тут треба приймати серйозні рішення і перерізати пуповину європейської корупції. <clears throat> Бо коли кажуть, я спілкувався нещодавно з європейськими політиками, вони кажуть, є корупція. Дуже розумна, хитра, восьмиповерхова, будується на російських нафто- і газопродуктах. <clears throat> Саме тому ви можете зустріти в Італії, в Греції, в Австрії супервеликих фанатів Росії і Кремля. А секрет простий. Газпромівські долари. Ось що є база їхньої любові. У нас теж є партії в парламенті, які брали ці гроші. А дехто ще й далі мріє після війни це робити. Але перерізати треба. Раз і назавжди. Перерізати треба і російську культурну цю тканину, яка зараз тягнеться в Лондон. Наш посол там вийшов з дуже серйозним протестом. От, вийшов в медійну площину, в дипломатичну площину. От, і вимагає зупинити, щоб Нетребко, а насправді Непотребко, зняли з опери, тому що немає права фашистська артистка виступати на такій поважній сцені. І Залужний там чітко дав зрозуміти, що нема права російським прихлібателям виступати на світових сценах. І він займає жорстку позицію. Українці вийшли на мітинг, і там якраз зараз почався процес. Ось що треба робити. І газ, і нафту, і російську культуру закенселити, зробити їх токсичними, щоб вони не мали права виходити, бо виходить, що в нас якось розділяємо. Тут російська війна, а тут російські гроші, а тут балеріна буде танцювати.
В крові вся. Так вона ж Путіна довірена особа. Куди ви її пускаєте, друзі? Що це відбувається? І все треба завершити. А The Telegraph каже, що Путін не хоче завершувати, тому що є три причини. Перше, треба підкормити місцевих російських нациків, які хочуть крові, тому треба продовжувати. Друга, типу, економіка дає збій на грані рецесії, війною треба це закривати і прикривати. І третє, позиція Трампа. The Telegraph каже, що Путін щитує її слабкою. Ось що бачить Путін. Каже, нема санкцій, супер. Значить, ви слабкі, ви мені нічого зробити не можете, ви мене не можете зупинити, значить, окей, хай так і буде, буду йти далі. Але нагадаю, в Трампа теж є дедлайни, скоро буде рік, і Трампа запитають, а що ви зробили? Ось така, друзі, зараз ситуація. У мене до вас питання дуже просте, а в той же час дуже-дуже складне. Європейці зупиняться купувати нафту не зараз, коли на них нападуть. От коли прийде Путін в Європу, вони далі будуть купляти, фінансуючи снаряди проти себе. Бо а як же ж російській нафті і газу знайти альтернативу? Ну немає. Тому Путін буде їхати по Польщі, Балтії, Німеччині і Франції, а європейці будуть казати, ну а як же ж ми без російського газу і нафти? Так виходить? От напишіть, як ви вважаєте, персонально ви, зупинять чи не зупинять купівлю російських енергоресурсів? Перше, друге, якщо так, зупинять, коли на них нападуть, тоді питання, чому вони зараз це не роблять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це важливе питання для нашої зовнішньої дискусії. Друге питання, я вас попрошу зробити крайній донат, нам шістдесят-сімдесят тисяч не вистачає, і нам треба їх зібрати. Будь ласка, сто-двісті гривень, хто скільки може, хто може гривню, хто не може і гривню, зробіть репост, це теж нормально. Із закликом, друзі, зробіть донат, хто може, хтось інший зробить, це нормально. Також попрошу підписатись на цей YouTube канал і дуже попрошу бути обережними, бачите, що Росія лютує, продовжує війну, спускайтеся в сховища, спускайтеся в безпечні місця, тому що ночі зараз неспокійні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.